Вечір стелився поволі, як пісня колискова. У саду стояла тиша, лише зрідка шелестіло листя, ніби шепотіло щось важливе. Брат нервово ходив туди-сюди, глянув на небо, потім у землю. Обличчя його було напружене, очі гострі, як лезо, а губи стиснуті, ніби не хотіли зрадити жодного слова. Сину. Мама стояла на порозі, тримаючи в руках стару сапку. Що ти шукаєш у цій темряві? Не знаю, хрипко мовив він. Може, спокою. А чому ж не скажеш мені, чому мовчиш? Бо не знаю як. Він зупинився, бо все всередині як клубок. Тисне. Вона підійшла ближче, протягнула сапку. Прополиш трохи, стане легше. Гнів добре виходить з бур'янами. Він узяв сапку мовчки. Рухи були різкі, мов бій. Земля рвалася, бур'яни летіли вбік, як його думки. Хаотичні, болючі. Я боюся за неї, мам. Раптом вирвалося з нього. Вона ще така маленька. А я бачу, як люди дивляться, чую, що кажуть, і злюсь, так що руки трясуться. Мама присіла поруч, дивлячись, як він б'є по землі. Твоя злість від любові, але не дай їй з'їсти тебе. Краще скажи їй це і собі. А якщо я не зможу її вберегти, якщо... Голос його зірвався. Якщо одного дня щось станеться, а мене поруч не буде. Сапка впала. Він сів на землю, потім повільно припав до мами. Поклав голову їй на коліна, як колись у дитинстві. Я не хочу бути сильним, мам. Я просто хочу, щоб усе було добре. Сльози котилися мовчки. Щоб вона сміялась, щоб не знала, як боляче всередині. Вона гладила його волосся, повільно, ніжно. Вона сміятиметься, бо має тебе. І тому, що ти не ховаєш свій біль. Ти не слабкий, сину. Ти справжній. А чому так болить? Бо ти любиш. Любов – це не тільки світло, це ще й тінь. Але вдвох легше. Я з тобою.
Він затих, слухаючи її серце. В тій тиші з'явився спокій, тендітний, мов світанок після бурі.